Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розберемо, як виміряти частоту серцевих скорочень. Перший спосіб – це на променевій артерії. Поверніть руку долонею вгору. Іншою рукою обхопіть кисть так, щоб три пальці лежали на променевій артерії біля основи великого пальця. Намацавши променеву артерію, натисніть її, і ви відчуєте курсову хвилю як удар або поштовх, і порахуйте кількість ударів. Другий спосіб – це на сонній артерії. Щоб нащупувати її справа, потрібно повернути голову ліворуч, і тоді на боковій поверхні шиї стають помітні контури м'яза. Покладіть вказівний, середній чи безім'яний палець вздовж цього м'яза, під ними можна відчути пульсацію і так само можна порахувати кількість ударів. А зараз переходимо до результатів. Отже, яка ж норма пульсу, коли ми в стані спокою? Якщо вам від 10 до 12 років, ваш пульс повинен бути від 60 до 100 ударів за хвилину. Якщо вам від 12 до 15 років, ваш пульс у нормі, коли від 55 до 95 ударів за хвилину. Якщо вам від 15 до 50 років, ваш пульс в нормі, коли від 60 до 80 ударів за хвилину. А ось коли у нас під час фізичного навантаження, якщо у вас було легке тренування, його можна виконувати до 80 хвилин. Ваш пульс в нормі, якщо він до 140 ударів за хвилину. Якщо у вас було середнє тренування, його можна виконувати до 40 хвилин. Ваш пульс в нормі, якщо у вас 141-160 ударів за хвилину. І якщо у вас було важке тренування, його можна виконувати до 10 хвилин. Ваш пульс в нормі, якщо він більше 160 ударів за хвилину. Але пам'ятаємо, що вже через 10 хвилин після вашого тренування у вас пульс не повинен перевищувати 96 ударів за хвилину або 16 ударів за 10 секунд. Однак, якщо навіть через годину після фізичного навантаження ваш пульс все ще не знизився до нормальних показників у стані спокою, то це явно говорить про порушення роботи серцево-судинної системи. У такому випадку обов'язково слід звернутися до лікаря і припинити відвідування тренувань до повного медичного обстеження та встановлення причини такої патології. Бережіть себе і будьте здорові!